Дмитрику завжди цікаво на бабусиній дачі. Поряд ліс і пригоди. Цього разу поїхав кататися на велосипеді. На обід першокласник так і не повернувся. З двору дивним чином зник і собака. Дорослі забили на сполох.
Надходила ніч, і вже було зрозуміло, що ми самі не справимося. Треба допомога, і допомога потужна. Багато людей треба було залучити.
На пошуки Дмитра зібралися дві сотні людей. Ліс прочісували, наче гребінцем.
Було організовано пошукові групи в складі працівників Національної поліції, рятувальників, кінологічної служби, а також громадських активістів.
Уже о третій ночі поліцейські почули в лісі несамовите гавкання собаки. То пес почув людей і покликав на допомогу до свого малого господаря, якого всі шукали вже тринадцять годин.
Він побіг за, за собакою, а собака собі гуляє, гуляє лісом, бо він без прив'язі, він старий пес такий, він знає всі стежки. І побіг собі, а дитина побігла за ним. Собака сиділа цілу ніч біля дитини і подала голос, коли побачила людей.
Зі своїм чотирилапим другом мандрівник відійшов від будинку аж на чотири кілометри. Добре, що все минулося. Тепер Дмитрик обіцяє далеко на велосипеді не заїжджати.